Визволення Кліщіївки на Донеччині створило для Збройних сил України плацдарм, який дозволить розвивати подальші наступальні дії. Про це в ефірі національного телемарафону сімнадцятого вересня повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Докладніше далі про звільнення Кліщіївки будемо говорити з ним наживо. Пане Ілля, вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Тож розкажіть насамперед про операцію зі звільнення Кліщіївки, тому що ми розуміємо, в стратегічному плані, звичайно, Кліщіївка е, знаходиться е, поруч біля Андріївки і за сім кілометрів біля Бахмута.
Ну, перш за все, Кліщіївка нам дає тактичну перевагу в тому, що ми починаємо все ближче підходити до Бахмуту та контролювати логістичні постачання до цього населеного пункту. Наша артилерія далекобійна може глибше доставати до тилів противника, завдавати вогневого ураження високоточною зброєю по командним пунктам, місцям зосередження особового складу противника, також по їх піхоті, техніці та іншим засобам та силам противника. В Кліщіївку звільняли наші чотири підрозділи. Це вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, третя окрема штурмова бригада, підрозділ штурмовий, штурмова бригада «Лють» Національної поліції України, а також дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. Вдалося досить потужно завдати ураження противнику, його різним підрозділам, а саме підрозділу «Ахмат», так званим кадирівцям, також «Шторм Зет», їхнім зекам, були також і підрозділи спецназу ГУР, ой, перепрошую, ГРУ ГШ, і окрім цього десантні та піхотні підрозділи. Операція проходила протягом, протягом довгого часу, оскільки перешкоджали нам мінно-інженерні, мінно-вибухові загородження противника, та і основною метою нашою було це звільнення цього населеного пункту з якомога меншими втратами серед наших людей, перш за все, та нашої техніки, оскільки люди, життя і здоров'я наших військових – це пріоритет для нашого командування. Можемо говорити про те, що Бахмут і от ця ділянка поблизу нього вже стала справжньою фабрикою смерті, оскільки раніше там був розбитий повністю Вагнер, зараз там розбита була поблизу Андріївки сімдесят друга бригада. Ну і тепер бачимо, як ми надавали по зубам ще Ахмату, Шторм Зет, ГРУ підрозділам, ну і також їх десантним підрозділам. Тому зараз така ситуація в цьому напрямку.
Невелике оголошення, перш ніж ми продовжимо розмову. Повітряну тривогу оголосили ще в кількох регіонах України. Сумська область, бачимо і інші області: Донецька, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька.
Ну і,
Просимо мешканців пройти в безпечні місця, залишатися там до повідомлень про відбій.
Ну і, зокрема, в Запорізькій області є ракетна небезпека, про це повідомили в телеграм-каналі Повітряних сил З С У, тому справді просимо всіх не нехтувати правилами безпеки, якомога швидше йти в укриття і бомбосховище і залишатися там до відбою.
Пане Ілля, продовжуючи розмову з приводу ситуації в Кліщіївці, які руйнування по собі залишили росіяни?
Ну, як ви бачили на приклади в Андріївці, це населений пункт дуже сильно постраждав. Перше, коли він взимку ще за нього була оборона, а потім вже от восени, коли ми його повернули назад під наш контроль. Звичайно, що там живого місця не залишилось, всі, всі будинки пошкоджені, тому як в Андріївці взагалі маленьке село, в якому навіть прапора не було де повісити. В принципі, про те ж саме можна говорити і про Кліщіївку. Ці села в подальшому будуть потребувати великих зусиль для їх відновлення, різних донорських проєктів, тому що інфраструктура, звичайно, там зруйнована, як і будинки наших земляків. Тому ситуація там в цьому населеному пункті дійсно дуже складна з гуманітарної точки зору.
А відомо зараз, які сили зосередив зараз поблизу цих позицій росі... росіяни, фактично ворог. Чи відомо про перебування техніки, кількості особового складу?
Звичайно, як я і раніше казав, на Бахмутському напрямку противник зосередив п'ятдесят дві тисячі особового складу, також низку своїх танків, а саме двісті сімдесят чотири одиниці, тисячу дев'яносто бойових броньованих машин, сто п'ятдесят дві артилерійські системи та сто двадцять реактивних систем залпового вогню. Досить потужне угруповання, проте я хочу підкреслити ще раз, що противник, маючи навіть перевагу в своєму, в своєму озброєнні, домінацію в повітрі, навіть при цьому всьому ми йдемо вперед з меншими втратами в сім-вісім разів, що взагалі суперечить будь-якій військовій науці. Оскільки наступаюча сторона повинна мати і перевагу в кількості, десь мінімум в три, а краще в п'ять-сім разів, і не тільки в особовому складі, а й в техніці, що, звісно, підкреслює героїзм та вмілі дії як наших військових на місцях, так і нашого командування, перш за все.
Ми вам дуже дякуємо за участь у нашому ефірі, дякуємо бійцям за звільнення населених пунктів, за те, що захищають Україну від російських окупантів.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ З С У, був з нами на прямому зв'язку і говорили про звільнення Кліщіївки на Донеччині.